А я дівчинка маленька, а Україна моя ненька.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Привіт, друзі!
Ви сьогодні на каналі Chef&MiniChef.
Мене звати Олена.
Мене звати Єва.
Щиро вітаємо вас з Днем Незалежності України.
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми надихнулися книгою Євгена Клопотенка «Автентична українська кухня». Довго думали, що ми можемо приготувати з книжки, адже концепція нашого каналу – це тільки лише ті страви, які може приготувати шестирічна дитина. Ми обрали страву сало перетерте з часником.
Наступна слава буде канапочки з сиром. Нам треба сир, часник, цибулька, яйця, помідорка, цибулька, петрушка і ковбаска. І хліб. Я поту часничок, а поки мама буде тостері робити хліб. Я поставила сир, часник, і ми будемо додавати солі і пепел, і мама закінчила тостити хліб, та ми будемо них мастити.
Наступна страва – це сало перетерте з часником. Євген Клопотенко у своїй книзі пропонує взяти шматок соленого сала, додати туди трохи часнику і все перетерти. Ми ж ще від себе додали копчене сало, м'яту, кинзу і перець халапеньо. В блендер додаємо сало, копчене сало, Чесник, трішки м'яти, трішки кінзи, перець халапеньо і все перемішуємо.
Я буду блендерити.
Це сало перетерте з часником і травами.
Ми будемо мастити на хліб. Зараз ми будемо мастити сало на хліб. Це наші грінки з салом. Ми сьогодні зробили дві страви.
Це канапки з сиром і грінки з часником.
Зараз ми будемо куштувати наші канапки.
Смачно? Смачно, наче в дитинстві. Сало вийшло пікантне і з таким присмаком диму. Дуже смачно. Друзі, сьогодні з вами були Олена і Ви були на каналі Chef&MiniChef.
Іва!
Підписуйтесь і ставте вподобайки. Слава Україні!
Героям слава!
Донечка, а ти знаєш, що таке День Незалежності?
Та це Україна святкує своє народження. Що ти знаєш іншого цікавого про Україну?
Я ще знаю, що в Херсонській області знаходиться найбільша пустеля у Європі. Також я знаю, що українську колядку «Щедрик», відому у всьому світі як Carol of the Bells, написав український композитор Микола Леонтович.
Чекай, то ви один дома?
Так, ця колядка також була у фільмі «Один дома».